Як правильно, продається чи продаю? Я продаю квартиру чи продається квартира? І давайте розберемо це. Дуже цікавий момент, тому що я чую, є такі зауваження в цю тематику, і важливо знати, як правильно. Коли ви дивитесь оголошення в інтернеті і ви бачите, що продається квартира, то ви бачите, що продається квартира, незалежно від того, хто її продає. А коли ви чуєте коментар від ріелтора, що продам, продаю квартиру, навіть якщо це не моя, а я просто представляю інтереси, то я займаюся, це є дія, я займаюся дією, продаю квартиру. Через що правильно говорити, коли ти говориш продаю квартиру, продам квартиру. А коли ви просто спостерігаєте за нею, то вона продається. Да? Тому коли я продаю квартиру, я не можу казати, що вона продається. Ну, вона продається, це там от я їду вздовж вулиці і там бачу, що продається машина, продається, там навіть оголошення висить, продається квартира. Але коли я займаюся продажем, та, я займаюся дією, я працюю над тим, щоб продати цю нерухомість. Тому я можу і маю говорити продаю, продам. І якби якісь диванні критики хотіли десь зробити комусь зауваження, то просто знайте, як правильно, а не почитайте граматику, почитайте, що таке є відмінки дій, і може десь щось складеться в пазл.